Ми з тобою стрілися.
But no, one bean and three men.
Я Пелінор, чорт забирай!
Багато з нас мріє жити як у кіно. І навіть якщо реальність не завжди така казкова, як хотілося би, є речі, які хоч на мить дають нам поринути у мальовничі, фентезійні чи просто унікальні світи, в яких неможливе стає можливим. Disney – одна з тих компаній, мультфільми якої завжди могли подарувати нам ту магію, так би мовити, якої іноді так не вистачає. Ну, як мінімум, колись могла. Сьогодні я хочу вас познайомити із десятьма мультфільмами Disney, які зараз мало хто згадає, і які були зроблені у часи, коли ім'я Мікі Маусного гіганта щось та й означало. Тому без лишніх слів переходимо до списку. А розпочну я з Робін Гуда. Повнометражний анімаційний фільм, випущений на екрани у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. За жанром це пригодницько-комедійний мюзикл, який підійде як для дорослих, так і для дітей будь-якого віку. Як можна зрозуміти з назви, сюжет ґрунтується на основі англійських народних балад про Робіна Гуда, розбійника, який краде у багатих, щоб роздавати бідним. Єдина відмінність те, що у мультфільмі всі персонажі – це антропоморфні тварини. Кожен характер персонажа добре підібраний під певний вид тварин і реалізовано це на достойному рівні. І нехай вас не бентежить, чому племінниця короля Річарда є лисиця, а сам він лев. Це скоріше метафоричний вибір студії, який не потрібно сприймати буквально. Просто отримуйте задоволення від перегляду одного з найкумедніших мультфільмів старого Волта Діснея. А другий мультфільм у моєму списку «Спляча красуня». Одне з найкращих, на мою думку, творінь Діснея. Даний, не побоюсь цього слова, візуальний шедевр вийшов у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році і вважається одним з найкращих у класичній фільмографії Мікі Мауса. За жанром це музичне фентезі із присмаком романтики і комедії. Саме так, тут як по класиці є принцеса, і вона тут співає, і співає часто, і не тільки вона. Не думайте, що це погано, мультфільм від початку і до кінця тримає в тонусі і не дає занудьгувати. Спляча красуня зроблена за мотивами одноіменної казки Шарля Перо, що не дивно, адже Disney досить часто черпає натхнення з дитячих книжок. У стрічці на першому плані, я б сказав, не принцеса з принцом, а три феї, навколо яких і будується вся історія. Ще хотів би виділити візуал і анімації, які, на мою думку, просто зносять дах враховуючи рік виходу мультфільму. Особливо хочеться відмітити деталізацію задніх фонів, які можна розглядати вічність. Тут варто подякувати Ейвінду Ерлу, художнику-постановнику, який довго і важко працював над всіма деталями задніх планів. Одним словом, «Спляча красуня» – це must-watch для любителів якісної анімації, тому бігом дивитись. Наступна робота американського аніматора, на яку я раджу звернути увагу, це «Бембі».
Олені, олені.
Класика жанру, так би мовити. П'ята за рахунком повнометражка Волта Діснея. Доволі відомий мультфільм у наших краях порівняно з деякими у списку. Вийшов він ще в далекому сорок другому році минулого століття. В основі картини лежить одноіменна книга Фелікса Зельтена тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Сюжет розповідає нам історію оленятка на ім'я Бембі, якого при народженні нарекли новим принцом лісу. Адже олені у лісі мають певну ієрархію, і навіть решта тварин ставляться до них як до королівських особин. Увесь хронометраж ми будемо спостерігати за дорослішанням Бембі і проблемами, які торкнуться його як оленя. Даний мультфільм – це золота класика і обличчя Дісней. Це не тільки сімейна комедія для дітей, а й місцями серйозна драма. Тому якщо ви якимось чином пропустили Бембі раніше, раджу надолужити згаяне. Пітер Пен. Історія про хлопчика, який не виріс. Бо йому і не треба. Даний мультиплікаційний фільм був випущений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році і є екранізацією п'єси Джеймса Баррі. Доволі потішна і кумедна пригода про магічного хлопчика Пітера Пена, який не хоче дорослішати. В основі сюжету є група дітей, яка разом із літаючим хлопчиком і дрібною феєю потрапляють у фантастичну країну Небувалію. Центральними фігурами є, звісно, сам Пітер Пен і дівчинка Венді, яку недолюблює фея Дінь-Дінь. Загалом Пітер Пен – це весела піратська пригода, яка дуже легко дивиться і в ній немає нічого зайвого. До речі, в дві тисячі другому році навіть вийшла друга частина під назвою «Повернення в Небувалію». Disney часто любить випускати сиквели своїх минулих робіт через декілька десятків років. Той же Бембі, наприклад, також отримав сиквел у дві тисячі шостому році, але вже від австралійського підрозділу Disney. Отож, вертаючись до Пітера Пена, хлопчика, який не хотів дорослішати, мабуть, іноді дійсно варто взяти з нього приклад. Адже в кожному з нас є той Пітер Пен, якому хочеться трохи свободи і безтурботності, попри важке, суворе і доросле життя. Фантазія. Один з перших мультфільмів компанії Disney, випущений аж в сороковому році минулого століття. Ну як мультфільмів? Швидше це музична вистава, яка супроводжується анімаційними номерами. Всього їх в картині дев'ять штук, і кожна виконана в своїй стилістиці і сюжетно самостійна.
Disney ще не раз використає у майбутньому таку структуру, як, наприклад, у мультфільмі «Випромінюй позитив», який ми ще сьогодні також розглянемо. В загальному «Фантазія» – це відмінне музичне шоу, яке показує тодішні можливості анімації Діснея в супроводі філадельфійського оркестру під керівництвом Леопольда Строковського. Комусь мультфільм може здатися довгим чи нуднуватим, але для загального розвитку раджу вам його подивитись. Коти-аристократи, або ж як в оригіналі звучить Aristocats. двадцятий повнометражний анімаційний фільм студії Disney, випущений у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Події сюжету відбуваються в Парижі тисяча дев'ятсот десятого року. Багата і елегантна дама живе у великому особняку разом зі своїми такими ж елегантними котами. Також разом з ними живе дворецький Едгар, який дізнається, що все майно мадам записала котам, і тільки після їх смерті все отримає він. Враховуючи вік Едгара, до нього швидко дійшло, що коти його точно переживуть, тому він вирішив їх здихатися. Однак навіть після того, як котики опинилися далеко від дому, вони заручилися допомогою дворового кота Томаса, який, на відміну від них, вміє виживати на вулиці. Свого часу Aristocats не отримав сильної популярності, адже був доволі непримітним на перший погляд. Але я все ж вважаю, що його точно варто подивитися, адже мультфільми такого типу зараз майже не зустрінеш. Тут чітко зображено контраст між домашніми аристократами і звичайними вуличними котами. Попри те, що обидві категорії живуть у різних світах, вони все одно знаходять спільну мову, адже справжні цінності не в статусі чи походженні, а в характері, сміливості і доброті. А сьомий мультфільм у моєму списку, який я, до речі, сьогодні вже згадував, це «Випромінюй позитив». Дана стрічка вийшла на екрани в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році і складається з двох короткометражних уривків. Тобто це дві окремі історії, ніяк не пов'язані між собою. Перший сегмент – це розповідь про циркового ведмедя Бонго, який тікає з неволі і знаходить у лісі своє кохання. Другий сегмент, який вже знає набагато більша кількість людей, це Міккі і бобове стебло. Адаптація класичної казки «Джек і бобове дерево». Так-так, всі ви бачили відомий мем, де Дональд Дак і Мікі Маус з Гуфі ділять хлібину і боби на декілька частин. Зазначу, що «Випромінюй позитив» хоч і нереально старий мультфільм, але його і зараз дивитися одне задоволення. Обидві історії чудові, особливо друга, яка вражає і візуалом, і дотепним гумором. Ще також хочу відмітити вміле поєднання кіно і анімації. Дивлячись на таку картинку, не вірю, що таке дійсно змогли зробити у сорок сьомому році. Тільки через сорок один рік Disney ще раз вдасться до такого поєднання у «Кролику Роджері», який по сьогоднішній день виглядає неймовірно.
Горбань з Нотр-Даму – вже трохи сучасніший екземпляр сьогоднішнього списку, випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, заснований на відомому романі Віктора Гюго «Собор Паризької Богоматері». Як і в романі, головним героєм виступає Квазімодо, добрий дзвонар собору, який ізольований від людей через свою зовнішність. Головним антагоністом тут виступає суддя Фролло, який своїми переконаннями сам же і відокремив Квазімодо від людей. Він щиро переконаний у своїй правоті і нав'язує Квазімодо думку про те, що він монстр, якому не варто жити поміж людей. Звісно, одна з головних думок мультфільму – це сприйняття себе. Інколи люди можуть нав'язувати свої переконання іншим, вважаючи це за істину. Як, до прикладу, Фролло і Квазімодо. І в таких моментах головне не піддаватися впливу. Виявляється, монстр не Квазімодо, який виглядає по-іншому, монстр – це Фролло, який зневажає інших, прикриваючи це законом чи вірою. Якщо коротко, «Горбань з Нотр-Даму» – нестандартна робота Дісней, яка заслуговує на перегляд. Леді та Волоцюга, або ж Леді та Блудько, або ж Леді та Бродяга, або, як в оригіналі, Lady and the Tramp. Ще один старий мультфільм Діснея, випущений ще в середині п'ятдесятих. Анімаційний фільм, який доволі схожий по задуму до котів-аристократів, який ми вже сьогодні розглядали. Тільки тут в основі сюжету вже собаки, Леді та Бродяга. Це історія про різні соціальні класи і взаємодію між ними. Леді – це елітний кокер-спаніель, а Бродяга – це вуличний бездомний пес. Мультфільм показує нам, що любов і доброта стирають кордони між нашими і чужими, між багатими та бідними, адже справжня цінність не в статусі, а в серці і внутрішньому світі. Отож, якщо ви ще не бачили Леді і Трампа, то раджу подивитись. Ну і останній мультфільм, який я маю ще згадати, це «Меч у камені». Ще один забутий і несправедливо недооцінений кадр у фільмографії Діснея. За жанром це фентезійне бадді-муві, випущене у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Фінансово картина мала неабиякий успіх, але критики сприйняли її доволі прохолодно. В основному змішаних відгуків було отримано через трохи ліниву анімацію з візуалом, але історія загалом вийшла чудова. Багато хто відмічав, що це гідний погляд на легенду про короля Артура, і я з цим повністю згоден. «Меч у камені» – це розповідь про хлопця, який показує, що справжня сила не в м'язах, а в розумі і наполегливості. Тому бігом дивитись, якщо ще не бачили. Ось і все, це була моя рекомендація із десяти достойних мультфільмів Мікі Маусного гіганта, про які ви не знали. Пишіть в коментарях, що бачили зі списку, а що ні, а якщо підтримаєте ще й лайком і підпискою, то я випущу ще одне відео на схожу тематику. Дякую за перегляд і зустрінемося у нових відео.